Витребеньки!
Ну що, всіх вітаємо зі святом. Але у нас для вас невтішні новини насправді. А, наш колектив прийняв рішення а, про зміну амплуа і про іншу взагалі місію. Просто розумієте, от подивіться, скільки нас залишилося. Наша е, статистика веде до чогось поганого. Так доведеться і мені одній співати, а я це не люблю. І що вам сказати, розумієте, ми так провели статистику, і до цього, нам здається, призводить все-таки якийсь розгульний спосіб життя. Тому далі тільки серйозні пісні. Е, і е, ми вже, бачите, лишились втрьох, ем, бо Оковита зробила трошки е, з нашими дівчатами якусь біду. От, наприклад, Тетяна, її розшукує поліція. А знаєте за що? Бо вона ворожила на вино. Взяла собі келих вина, свічку запалила, піду я на червоний місяць, буду ворожити на суженого. І що? Червоний місяць видно було тільки з дитячого майданчика на Покровському. Тепер її шукає вся поліція. Суженого не знайшла, зато протокол її чекає. А Валя, серйозна жінка надцять літ. Вона взагалі в нас не п'є. Е, тільки так, трохи для профілактики п'ятдесят грам коньячку. І, напевно, цей грип, що зараз ходить, дуже страшним видався для неї. Тому що вона так напрофілактувалася, що викрала чужий мопед і зникла в невідомому напрямку. А Оля, ту взагалі шукають вже не знаю який тиждень. Бо ця зірка, вона ж навіть не п'є, вона ж тільки нюхає кришечку з-під коньяку. А потім всі кавалери, всі е, її е, нещисленні е, поклонники в соцмережі, всі шукають, ніхто не може Олю знайти.
Турки, турки.
А Оля розвлікає там якусь публіку десь в черговий раз на сцені. А сцену їй шукати не треба, сцену вона завжди для себе знайде. Тому е, ми вирішили, що треба з цим щось робити. А, і тепер замість жіночих витребеньок зустрічайте тепер ми серйозні панночки.
Я не буду пити більш ніколи у житті. Я не буду пити, Господи, мене прости. Я не буду пити, чесно, я тобі клянусь, я тобі клянусь. А в коморі у куточку я сховала горілочку. Ой-ой, сама п'ю, сама наливаю, сама я стелюся, сама я лягаю, сама я, сама п'ю, сама наливаю, сама я стелюся, сама я лягаю, сама я. Тільки приходить вечір, нічка ляга на плечі, чарочка наливається, обіцянка забувається. Тільки приходить вечір, нічка ляга на плечі, чарочка наливається, обіцянка забувається.
Уху! Бо я у Львові, бо я у Львові, не шукай мене. Бо я у Львові, бо я у Львові. Далі буде витребенькі подорожі.
А там щось є.
Смертельний Олмер.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Олічка, його за друге треба терти. Давай, чекаю.
То я ж тру, там, там ощутимо.
Де де отут треба терти?
Та там ощутимо.
Тут ми вечеряємо. Я думаю, буде смачно. Далі буде.
Танцювала карапет, порвала ботинки, осталися на ногах чулки да резинки, а музики грають, а щулки спадають, а підошви з ботинок собаки таскають, а музики грають, а щулки спадають, а підошви з ботинок собаки таскають. Йо!
Якби мені зранку горілочки й чарку, не діда старого, хлопця молодого, я би з ним гуляла, всю нічку не спала, бо я жінка не свята, в мене правдонька своя. Я би з ним гуляла, всю нічку не спала, бо я жінка не свята, в мене правдонька своя. Ой, мені ж вчитися треба, навчатися, що ж я це?
Хоч би вони навчались, хоч би де вони були. І ми теж не можемо, тому що з піснею завжди і по життю. Дуже пізній вже час, я в клубі танцюю, хлопці кличуть на вас, я все гонорую. Мамо, ти не кричи, не прийду додому, і я в шовкових трусах, і не дам нікому. Ножка вліво, ножка вправо, всі приходьте на забаву. Ми, дівчата, приколістки, виглядаємо як артистки. Ножка вліво, ножка вправо, всі приходьте на забаву. Ми, дівчата, приколістки, виглядаємо як артистки. Ча-ча-ча. Ще раз зі святом, дякую.
Дякуємо, жіночі витребеньки. А що, ще ні? Ушла.
Сьома нота, нота сі. Викликаємо таксі. Восьма нота, нота до, ми готові от і до. Восьма нота, нота до, ми готові от і до.
Точно? Я вже йду? Тоді я йду. Ваші